Дорогі брати і сестри, підписники Одеської єпархії, ви знаєте, що декілька днів назад на вулиці Тініста в храмі Архангела Михаїла і святителя Луки Кримського відбувся пожар. І наш отець Мелетій приїхав один із перших і врятував життя охоронця. Він вибив скло, вибив вікно, поранив собі дуже добрячу ногу. Зараз він знаходиться в гіпсі, буде п'ять неділь мінімум ходити з цим гіпсом. Але врятував життя охоронця, який знаходився на другому поверсі. Полум'я дуже швидко піднялося вверх і була загроза життю. Чесно кажучи, ми думали, що це може бути щось з проводкою, там якась технічна несправність. Але як оказалося, що це був підпал. Прийшов один невідомий чоловік, вилив якусь суміш, підпалив і пішов. І зараз відкрито кримінальне провадження, внесено до єдиного реєстру. У нас навіть є відеосйомка, але по проханню силових структур ми його зараз не показуємо. Тобто якась невідома людина прийшла і зробила замах, і перепутала двері. Могло би загорітися саме головне приміщення, це храм Божий, і була би біда. Але у нас дуже багато питань. Хто міг це зробити? Для чого це робити? Тому що наш отець Мелетій дуже багато робить для Збройних сил України, дуже багато робить для віруючих наших. Він скрізь і всюди допомагає нашому владикі. І це дуже велике питання. Ми дуже стурбовані цим. Віримо, що з Божою допомогою наш отець Мелетій вилікується, правоохоронні органи знайдуть цю людину, знайдуть виконавця, знайдуть замовника. І більше у нас такого не буде. І віримо в те, що наші храми не будуть горіти, їх не будуть захоплювати, а буде там іти саме головне – молитва до Бога за мир в нашій державі.